Доброго дня. Прийшов час зробити відеоогляд на наушники, які купував 1.10.24 року. Вже можу зробити які висновки, дати вам зворотній відгук. Чи купувати, чи не купувати наушники. Що я можу сказати? Купувати їх варто. Ціна зараз дуже гарна, акційна. Купував їх за 1199, ось ця ціна була, але також користувався Алло гроші. Вони вийшла мені 847 гривень. Зараз ціна ще цікавіша. І, напевно, я б навіть купив би ще одні, але немає потреби, так як ці гарно працюють. Ціна зараз ось така. Що можу сказати про навушники? Навушники досить гарно тримають заряд. А мені вистачає їх на приблизно там тиждень-півтора. Як я ними користуюсь, це Zoom-зустрічі, відеоконтент споживаю, там YouTube музика, відео, підкасти. Це для навчання більше також я використовую. Що можу сказати по звучанню? Звучання досить гарне, мені вистачає громкості, хоча деякі відгуки є, що тихо, але в принципі цього достатньо. Якщо максимально розкрутити, також є в налаштуванні, можна підкоригувати. Не знаю, в мене немає на це скарг. Головне, що це ТВС-наушники, ось так вони виглядають. Досить гарно, я можу сказати. Ось так. Ось так ззовні. Ось такі мають характеристики. Ось також можете ознайомитися, але це, в принципі, така стандартна інформація, яку вже можна подивитися на сайті, кому цікаво, це більше як відгук. Можу рекомендувати наушники. По звучанню мікрофонів досить гарно, ніхто не скаржиться, коли спілкуєшся в Zoom, наприклад, в Google Meet зустрічі. Проходжу з ними навчання без проблем. Всегда ношу з собою. Білий корпус не маркий. Ношу їх в джинсах, в робочому одягу, там постійно вони зі мною, куди би я не вийшов. Постійно потрібні навушники мені. Можу рекомендувати. Володію технікою Xiaomi. Негативних відгуків не маю. Наушники мені сподобались. Можу рекомендувати. Також можу рекомендувати магазин на Коцюбинського в місті Вінниця. Ось такі. Завчасно дякую. Всім вдалого дня.